Всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Друзі, сьогодні маємо класний седан преміум сегменту. Ось такий Jaguar X E. Даний автомобіль це офіційний, був куплений у нас в Україні в салоні. Та також він на двохлітровому дизелі. По автомобілю нічого робити не треба, все вчасно обслуговувалось, також на офіційному дилері. Є сервісна історія, повністю все. Дуже гарний має вигляд, гарні диски, гарна гума. Ось такий вигляд крутезний має. На автомобіль був другий в сім'ї, тому на ньому лише вісімдесят дві тисячі пробігу оригінального. Ось такий гарний позаду вигляд, роздвоєний вихлоп, все гарненько, камера заднього огляду є. Багажничок, звичайно, все чистенько, все гарненько. Два дизель, нагадаю. З цієї сторони зауважень також немає. Все дуже чудово. По салону маємо світлий шкіряний салон. Дуже красивий, взагалі в ідеальному стані. Тут маємо такий підлокітничок. Також є люк. Спереду сидіння також все в ідеалі, з електроприводом. Водійське також. Ну, тут не може бути не в ідеалі, тому що реально на машині вісімдесят дві тисячі пробігу. Гарна панель. Зараз зробимо запуск і розкажу більш детальніше по комплектації. Так, ми маємо повний електропакет, чотири склопідіймачі, електродзеркала, мультикермо оздоблене шкірою, підрульові перемикачі коробки передач, автосвітло та автодощ. Також підтвердження вісімдесят дві тисячі пробігу, запуск двигуна з кнопочки. Гарно при запуску перемикач-селектор виїжджає. Помилок жодних немає. Двигунчик працює, все рівнесенько. Гарна мультимедія, клімат-контроль двохзонний. Все чудово. Камерка працює. Тут ми маємо різні вибори режиму їзди, Start/Stop виключення, електричний ручник. Також цей автомобіль має асистент слідкування по смугам.
Дуже все красивенько. Кого зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Пасічна сто двадцять сім. Даний автомобіль знаходиться у нас в наявності. Його можна купити як у лізинг, так і за повну вартість. Тому чекаємо на вас. Всім гарного дня!